Він тиран. І, відповідно, для нього насолодою є, коли жертва його боїться. Починає тиснути на ту зону, яка для вас найболючіша, і на те, що ви боїтеся найбільше втратити. Я тебе не розлюблю, якщо ти будеш робити те, що я захочу. За будь-яких умов ти маєш зберегти сім'ю, бо як діти ваші будуть рости без батька. Ви починаєте дійсно вірити в те, що ви все робите погано. Ви себе почуваєте, ну, по меншій мірі, ідіотом, як то кажуть. Навіть якщо ви не мали депресії до спілкування з шантажистом, ви можете потрапити в терени психосоматичного розладу такої хвороби. Будь-який страх – це є величезний потенційний ресурс всередині вас. Коли ви свій страх долаєте, ви стаєте неймовірно впевненим в собі. Вітаю, друзі! З вами психолог Тетяна Дугельна, і ми продовжуємо наше спілкування про емоційний шантаж. Нагадаю, що це цілий цикл таких міні-зустрічей, тож під цим відео ви можете знайти посилання на попередні теми, а сьогодні ми розберемо з вами, яким способом емоційні тирани, шантажисти досягають своєї мети. Тобто поговоримо про професійний інструментарій професійного шантажиста або професійного емоційного тирана. Тож, задля своєї мети, щоб задовольнити себе будь-яким способом, вони використовують величезну кількість різних інструментів. І перший інструмент – це, звичайно, базова емоція страх. Він тиран. І, відповідно, для нього насолодою є, коли жертва його боїться. Коли жертва боїться, вона готова виконати будь-які забаганки. Тому, як правило, емоційний шантажист, він використовує страх і каже приблизно так, тобто використовує такі звернення, такі словоформули. Зроби мені те, що я хочу, і тоді, і далі починає тиснути на ту зону, яка для вас найболючіша, і на те, що ви боїтеся найбільше втратити. Ну, наприклад, якщо ви боїтеся бути одинокими, то вам кажуть, я тебе не залишу. Тобто ти будеш робити те, що я хочу, і я тебе не залишу. Тобто я буду з тобою жити до тих пір, поки ти будеш виконувати мої забаганки. Або Якщо ти зробиш для мене це, що я тобі прошу, я буду про тебе думати гарно. Тобто не буду нічого поганого про тебе думати. Тобто ти будеш хорошою для мене людиною. Подумайте на секундочку, чому для вас так важливо, щоб ця людина, яка вас зараз шантажує, думала про вас гарно, думала про вас, що ви хороша людина. Чому його думки або її думки для вас настільки значимі? Чого ви тут боїтеся? Або, наприклад, мама або тато стосовно своєї дитини може говорити так: якщо ти зробиш те, що я тобі зараз наказую, то я тебе не буду сварити за те, що ти зробила раніше. Або якщо ти будеш робити завжди все те, що я тобі говорю, то я взагалі тебе не буду сварити. Звичайно, це неможливо, тому що все рівно людина рано чи пізно робить якісь помилки, і якщо ви боїтеся, що ви зробите помилку і вас буде покарано, якщо ви маєте справу з емоційним саме карателем, шантажистом, то, звичайно, вас в будь-якому випадку буде покарано, і саме інструмент вашого страху, це є основний базовий такий професійний інструмент вашого тирана, він буде використовувати дуже здорово. Далі. Дуже часто люди, які будують стосунки на співзалежності, бояться, що їх розлюблять, що до них будуть гірше ставитися. І, як правило, шантажисти підхоплюють це і кажуть: я тебе не розлюблю, якщо ти будеш робити те, що я захочу. Але ця вже сама конструкція про нелюбов. Якщо вам говорять про те, що вас люблять тільки за те, що ви задовольняєте його потреби, то це вже знову ж таки не про любов. Замисліться про це. І дуже часто люди, які використовують інструмент страху як шантаж, вони завжди знають, що для вас найболючіше, будуть цей страх використовувати, тому зробіть гарну роботу над собою. Тобто проаналізуйте свої страхи, починайте з ними працювати. Будь-який страх, він боїться тільки одного, коли ми його починаємо контролювати. І будь-який страх – це є величезний потенційний ресурс всередині вас. Коли ви свій страх долаєте, ви стаєте неймовірно впевненими в собі. Якщо раптом вам не вдасться подолати якийсь потужний страх, і він портить ваше життя, і в ваше життя приходить все більше і більше різних людей, які для вас дорогі, значимі, і вони стають для вас емоційними шантажистами, запрошую вас на консультацію. Телефони під цим відео, ви можете записатися в он або офлайн режимі, і ми з вами опрацюємо ваші страхи, тому що страх – це дійсно ресурс, але якщо він вами через страх, через ваші страхи вами маніпулюють, то він вас і руйнує.
Наступний інструмент професійний емоційних шантажистів – це почуття боргу або повинності. Формуються вони дуже часто і між батьками, і з дітьми, між партнерами. Наприклад, коли ми вважаємо когось своєю власністю. Ну, наприклад, ми кажемо, хороші діти так з матерями не обходяться. Що ми в такому випадку маємо на увазі? Тобто ми маніпулюємо стосунками, ми пред'являємо свою точку зору, що є хороше, що є погане, і при цьому не враховуємо потреби всіх сторін. Або, наприклад, коли декларується такий меседж: батька треба поважати за будь-яких умов. Ну, батько для того, щоб його поважали, має діяти так, щоб його поважали. І це не може бути постулатом, тому що так завжди робили наші діди, і це було так закоренено в наших традиціях. Ні. Ми маємо розуміти, щоб ви поважали вас люди, ви маєте робити такі вчинки, щоб вас хотілося поважати. Наприклад, ще такий постулат, який є суто маніпулятивним. За будь-яких умов ти маєш зберегти сім'ю, бо як діти ваші будуть рости без батька. Я думаю, що знайомі такі сценарії, і це завжди про почуття повинності. Ти повинна, ти маєш бути жертвою, ти маєш жити. Я пам'ятаю таку тезу, колись я проживала її неодноразово, на консультаціях її чула, коли мама, яка прожила все життя з батьком, який випивав, був алкоголіком, казала своїй доньці: ти не можеш від нього піти, тому що я живу з алкоголіком, і це нормально, всі чоловіки п'ють. І коли дочка казала: ні, мій не буде пити, або я не буду жити з алкоголіком, то, як не дивно, мама ставала цим емоційним шантажистом, щоб як наче як краще, але вмішувалась в особисте життя доньки і, по суті, нічого доброго з цього не виходило. Тож, ви маєте зрозуміти, що шантажисти, які формують почуття цієї такої заборгованості, якогось такого містичного боргу або повинності, вони запевняють, що наш обов'язок робити саме те, що їм потрібно. І часто ми жертвуємо собою, стаємо реально такими жертовними для того, щоб закрити цей борг.
Наступний професійний інструмент, взагалі просто він потужний, я вважаю, що він один із найпотужніших інструментів, де емоційний шантаж проявляється дуже сильно, це почуття провини. Почуття провини – це досить така велика складова в загальній концепції самосприйняття особистості. Справа в тому, що провина – це в якійсь мірі це соціальне почуття, воно сформоване у нас суспільством для того, щоб регулювати нашу мораль внутрішню, наше спрямування наших внутрішніх правил і правил інших людей. Так от, дуже часто в токсичних стосунках, в яких проявляється емоційний шантаж, шантажист саме формує почуття провини за те, що ти не робиш те, що йому потрібне. І саме тоді він нас підштовхує ще й до прийняття відповідальності за те, що щось було зроблено не так. Він через почуття провини перекладає відповідальність за всі негаразди саме на вас. І людина, яка не розуміє, що її шантажують, не розуміє, що нею маніпулюють через почуття провини, вона автоматично стає підвладною під ось цей вплив шантажиста і робить так, як він хоче. Під цим відео я залишу вам посилання на запис мого майстер-класу, який називається «Провина». Як жити, коли дійсно на душі дуже боляче, як не ставати жертвою саме тих, хто нас заглиблює в почуття провини. Я даю універсальний спосіб, як позбуватися самостійно почуття провини. Можливо, ви не завжди готові йти із цим почуттям працювати з професійним психологом. Тож я вам пропоную придбати запис цього майстер-класу і використати саме його для того, щоб позбутися свого почуття провини. Що стосується почуття провини, яке розгортається дуже часто по певній схемі. І людина може дійсно не розуміти, за що вона відчуває провину, але емоційний шантажист добре розуміється, куди він вас веде. Як правило, ось ця незаслужена провина, вона розгортається за наступною схемою. Виглядає вона так. Я щось роблю, інша людина ображається. Я беру на себе відповідальність за нанесену образу незалежно від того, чи мав мій вчинок, чи не мав якісь негативні дії. Я починаю проживати почуття провини і для її відшкодування хочу зробити будь-що, щоб це почуття в мене зникло. Це одне із найсильніших і саморуйнуючих почуттів, з яким обов'язково треба працювати. І ви знаєте, як формують почуття провини люди, які для нас дорогі. Вони нас дуже часто можуть докоряти. Вони кажуть, в мене поганий настрій із-за тебе. Або в мене проблеми на роботі, тому що ти щось зробив не так, або ви себе поводили не так. Я знаю, що я, наприклад, зловживаю алкоголем, але це все через тебе, бо ти не робиш те, що я хочу. Тож також ви маєте розрізняти різні способи, яким чином впливають на нас емоційні шантажисти, до досить таких професійних, високопрофесійних способів відноситься ще декілька інструментів, про які я хочу вам розповісти, але якщо вам цікаво, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати саме цікаве. І поширюйте це відео в соцмережах, діліться з друзями, щоб в нашому спілкуванні було більше гармонії і поля любові. Які ще використовують професійні інструменти шантажисти? Ну, наприклад, демагогію. Це досить така цікава стратегія, коли шантажист починає про конфліктну ситуацію, в яку ви потрапили з ним, знаєте, висловлюватись так, що ви себе почуваєте, ну, по меншій мірі, таким ідіотом, як то кажуть, якимось напівпридурком, вибачте за мій французький, але так воно і є. І ви відчуваєте, що він хороший, він вам все розклав, що він хотів як краще, а ви поганий і нечемний, і все зробили не так. Дуже часто професійні шантажисти використовують ще один інструмент, який називається звинувачення вас в вашій неповноцінності. Вони кажуть, ну якби ти був розумний, або якби ти була розумна, то ти б не допустила або не допустив того, що відбувається. Вони стверджують, що все, що ви робите, то все це погано. Ну, як правило, таким способом вони пояснюють, що ви себе поводите як, наприклад, збочинець, або як якась істеричка, або у вас не збалансовані емоції, або у вас ще щось не так. І навіть якщо ви не мали депресії до спілкування з шантажистом, ви можете потрапити в терени цієї такої психосоматичного розладу, такої хвороби.
Ще дуже часто вони використовують в спілкуванні для того, щоб досягнути своєї мети, залучення союзників. Вони на свій бік перетягують людей, які для вас також значимі. Це я часто спостерігала саме при, як то кажуть, розборі польотів в сімейній системі. Сидить в мене на консультації сім'я, і коли вони починають розповідати про конфлікти, які вони не можуть вирішити і потребують мого залучення, мого медіаторства, вони, як правило, кажуть: ось моя мама або твоя мама разом зі мною погоджуються, що ти робиш не так. А ось і вони залучають дітей, інших родичів на те, щоб отримати все-таки те, що вони хочуть. Звичайно, вже такою надважкою артилерією, як то кажуть, шантажисти використовують порівняння. Вони кажуть: чому ти не хочеш робити як той-то, той-то? Ти робиш гірше, ніж тато-тато. І от він працює краще, вона робить це набагато смачніше. І виходить, що шантажист постійно в будь-яких варіаціях, він викликає у вас таку кількість сумнівів в тому, що ви порядна, хороша, людяна, чуйна людина, що ви починаєте дійсно вірити в те, що ви все робите погано. І стаєте такою, знаєте, хронічною, постійною жертвою обставин. І потерпаєте всяким способом від емоційного шантажиста. Чи можна навчитися протистояти всім цим уловкам професійного тирану? Звичайно, можна. Чи варто навчатися протистояти цьому всьому? Звичайно. І однозначно я можу сказати, що я для вас запишу і рекомендації, як протистояти цьому всьому, але скажу основну тезу, думку на завершення цієї нашої відеозустрічі. Працювати над собою треба так само регулярно, як ви регулярно їсте, приймаєте душ, займаєтесь спортом. Робота над собою духовна, трансформація своїх страхів, почуття провини, своїх роздратувань, своєї гіпервідповідальності або безвідповідальності, різних своїх проявів – це ваша, тільки ваша відповідальність і ваш обов'язок. Тож працюйте над собою, я вас запрошую в свою онлайн-академію розвитку «Поле любові». Тут є величезна кількість різних навчальних проєктів, тут є величезна кількість різних окремих майстер-класів, курсів. Якщо вам важко розібратися з тим об'ємом, який ви можете побачити під цим відео, зателефонуйте моєму менеджеру і просто сформуйте свій запит, і вона порекомендує, що в нашій наявності, можливо, це якісь мої книжки, можуть вам допомогти вирішити цю проблему. Або запропонує вам записатись до мене на консультацію і розповість про всі умови. А з вами була Тетяна Дугельна. Я бажаю вам здоров'я і щастя, бо від нашого ментального здоров'я і уміння насолоджуватись життям залежить і наша перемога, перемога України. Тож до зустрічі на каналі «Поле любові».